Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Будемо сьогодні говорити про саміт ШОС, про парад в Китаї, де були присутні Кім Чен Ін, де був присутній диктатор Путін, реакція Трампа і взагалі, як можна розцінювати висловлювання Сі Цзіньпіня про те, що світ має бути багатополярним. В цьому розбиратися нам допоможе Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Європи, також аналітикиня, перепрошую, Нової Європи. Вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пані Наталію, в першу чергу хотів би вас, звісно, запитатися, коли відбулася Шанхайська організація зустріч Шанхайської організації співробітництва, наскільки це зараз стала іншою структура, наскільки вона стала серйозно загрозливою, якщо можна так сказати, для колективного Заходу, для Сполучених Штатів Америки? І от висловлювання Сі Цзіньпіня, очільника КНР, що світ має стати багатополярним, наскільки це є меседж або, можливо, й погроза для європейських країн, ну, звичайно ж, для Сполучених Штатів Америки?
Ми повинні розглянути дві речі. ШОС як організація, яка з організації у 2001 році спрямований на країни Центральної Азії на балансування відносин Росії та Китаю, розрослась і додала членів, більше членів, які до неї належать. Це 10 країн на сьогоднішній день. Індія, Пакистан приєдналися в 2017 році, а згодом приєднався Іран і Білорусь в минулому році. Тобто ми дивимося, що географія змінилась у цій організації. Тобто з виключно питань сепаратизм, екстремізм і територіальні питання, як після розпаду Радянського Союзу, вони перейшли в площину безпеки, де з головними країнами, в будь-якому випадку провідними країнами, був Китай, само собою, тому що Шанхайська організація, вона вже має шанхайський дух, так би мовити. І вони, звісно, Росія. Але поступово ми бачимо, географія змінюється, до цієї організації додались Іран і Білорусь. І я б це пояснила більше тим, що під час повномасштабного вторгнення Росія і Китай, вони більше були вже готові до того, аби приймати більше країн і з різних причин. Росія, тому що їй хотілося будувати щось таку антизахідну структуру. Китай, тому що йому хочеться розширювати свій глобальний вплив і використовувати цю організацію для побудови так званого багатополярного світу. Але насправді багатополярність, як ми бачимо, все-таки відбувається за підтримки, за якогось головного спрямування Китаю. Тобто, з моєї точки зору, розмова про багатополярність з боку Китаю – це про вибудовування китайцентричного такого полюсу.
і в якій організація ШОС буде відігравати важливу роль. І тут ми, наприклад, на сьогодні ми можемо сказати таких декілька важливих речей. Це зростання впливу Китаю, тобто ця організація вже не про баланс впливу Китаю і Росії більше, а все-таки про більшу роль Китаю в цій організації. Насамперед, тому що економічно Китай є привабливим для багатьох країн, які до цієї організації належать, і для багатьох країн, які є зараз партнерами цієї організації. Це 16 країн, є 10 країн, які подали заявку, які хотіли б стати цими партнерами. Тобто організація останніми роками приваблює увагу багатьох країн. І це тому, що, по-перше, економічний фактор, ну, по-друге, тиск Сполучених Штатів Америки, по-третє, і російська агресія проти України, вона дуже серйозно змінила світ, і тому багато країн для того, щоб якось вибудовувати, так би мовити, більш справедливий світ, ознаки якого вони побачили, тому що бачать, що світ трансформується, лідерство Сполучених Штатів Америки, на жаль, серйозно підривається, і самим Трампом, зокрема, і тому багато країн дуже серйозно піддалися на ту риторику, що ШОС може стати в тій одній з організацій. І тут цьогоріч, наприклад, так сталося, що Китай проводив саміт організації, відповідно, він зумів видати ті наративи і ті головні меседжі, які йому цікаві, які йому хочеться відправити в світ. Ну, зокрема, Сі Цзіньпін запропонував ініціативу глобального управління. Тобто це, власне, китайський виклик через площадки з майданчика цього саміту в присутності країн-однодумців. Це такий китайський запит на те, яким має бути світ. І не обов'язково цей китайський запит має відповідати інтересам тих країн, які там присутні, зокрема Індії. Я сумніваюся, що Індії хотілося б, аби от китайська ініціатива, вона стала основою багатополярного світу, тому що Китай його бачить по-своєму. Він теж говорить про багатополярність, але в ніякому разі не з центром і не з ідеями, які просуває Китай. Що стосується самої Росії, хоча Путін і сказав про те, що вони підтримують цю ініціативу, Росія аби, ну, тобто Росія підтримала все аби проти Заходу, а особливо зараз, коли їй потрібно виживати, коли вона залежить від Китаю, від китайських фінансів і так далі, але тим не менше з російськими амбіціями, очевидно, що вона теж має якісь свої уявлення про те, яким має бути цей світ. Ну і зрештою, всередині самої організації є низка держав, які би не хотіли, аби організація перетворилась на антизахідну, тому що вони хеджують свої такі ризики, і вони досі активно співпрацюють з Сполученими Штатами Америки, з європейськими країнами, тому вони б не хотіли бути частиною абсолютно такої антизахідної організації. Тобто всередині самої організації певні є складнощі. Тому от ми відділяємо. Саміт відбувся в Китаї, Китай розказав про своє бачення, він його спроєктував, озвучив і доповнив великим масштабним парадом. Наступного року цей саміт буде проходити в Киргизстані, і Киргизстан буде видавати свій порядок денний. Ми подивимося, що зміниться за рік, які будуть зміни на полі бою, де буде Росія, якою буде підтримка Китаю. І ще низка факторів, наприклад, вплив політики Трампа на світ. І все це, ну, може зовсім по-іншому вибудовувати порядок денний саміту в Киргизстані. І окрім того, що Киргизстан буде вибудовувати його з точки зору власних пропозицій. Тому що прослідковується така тенденція, коли країна, яка приймає, вона задає тон. Так, воно з одного боку пов'язане з попередніми деклараціями, загальним таким статутом і баченням цієї організації, але тим не менше видно, коли кожна з країн намагається просунути ті проблеми, які торкаються її.
Пані Наталю, дякую. Хотів би запитатися, а в цьому всьому контексті от поділу світу і заяви багатополярності, очевидно, що це є китайська експансія, і ми бачимо прекрасно, як намагаються економічно задавлювати, впливати і чинити тиск на інші країни, і Латинська Америка, і європейські країни, навіть згадувати автомобільну промисловість, які зараз є проблеми в Європі, тому що Китай дотує всі свої виробництва. А от в контексті Пекіна, як він бачить розвиток світу, є якась суб'єктність України? І взагалі для Сі Цзіньпіня і Китаю, що є війна Росії в Україні? Це дати на поталу Росії, бо вони розглядають просто як сировинний додаток весь цей регіон, чи все ж таки тут є якийсь нюанс?
Ну, від самого початку Китай розглядав війну Росії проти України через призму власного протистояння Сполученими Штатами Америки. І саме тому його політика вибудовувалася так, аби підтримати Росію, і ця підтримка, вона нарощувалася. Тому для Китаю це, перше, це війна, де Захід у особі Сполучених Штатів Америки намагається ну, принаймні обезсилити чи знекровити Росію. І тому, ну, для Китаю це недопустимо, тому що в балансі трьох великих держав Китай бачить світ більше з точки зору такого впливу великих держав, а не голосу маленьких держав. Так от в балансі великих держав, де він протистоїть із Сполученими Штатами Америки, Росія відіграє значення досі для Китаю, аби спільним фронтом протистояти Сполученим Штатам Америки. Росія це робить. На сьогодні вони попутники, вони стратегічні партнери. І це перше, тобто протистояння. Друге, є такий особистий інтерес Сі Цзіньпіня, який має близькі відносини із Путіном. Путін як лідер Росії імпонує Сі Цзіньпіню, його форма правління теж імпонує Сі Цзіньпіню, тому що вони автократи, і, наприклад, Китаю було б менше приємно працювати із західно орієнтованим урядом, тому що хто зна, а якщо Росія долучиться до підтримки Заходу, особливо зараз в контексті цього протистояння, яке виникло між США і ним, ну, тобто інший уряд часом би, якби був прозахідний, зовсім по-другому міг би це робити. Ну, по-третє, це спокій умовний, тому що як авторитарний лідер і незмінний лідер багато років, який хоче жити до 150 років, як і Сі Цзіньпін, судячи з тієї розмови, що витекла, то Китаю важливо, тому це в тому аспекті, що йому важливо, аби в Росії був спокій. В іншому випадку, наприклад, якщо зміниться якесь лідерство, може бути певний розпад, тому що є такий відбиток минулого, розпад Радянського Союзу, який в Китаї згадують як негативний фактор, як така втрата лідерства і втрата такої міці, яка призвела до цього в його орієнтації. Тобто низка факторів, які зробили Китай країною, яка підтримує Росію або принаймні заховалася за тим проросійським нейтралітетом протягом цієї війни. І якби Китай не заперечував цей факт, якби він не намагався бути країною нейтральною, але все-таки відсутність розмов Сі Цзіньпіня з Зеленським, відсутність активних дій, конструктивних дій Китаю на те, аби зупинити цю війну, допомога Росії, яка наростає, і ще низка факторів, вони вказують на те, що, на жаль, Китай в даному протистоянні не на нашому боці. І тут щодо суб'єктності, дуже чітко про суб'єктності України. Про неї чітко говорили китайські ЗМІ, коли вони зображили Україну як пішака Сполучених Штатів Америки. Тобто це пробачення Китаєм малих країн, тих країн, які тісно співпрацюючи, є союзниками США, То вони їх розглядають через призму, ну, такого якогось залежної країни. Ну, як я вже сказала, це через те, що в китайському баченні глобальні гравці, вони мають вирішувати таку загальну структуру світу і порядку, а малі країни – це країни, які знаходяться під тим чи іншим впливом. Ну і зрештою, знову ж таки, ми маємо вже тривалу війну, майже 4 роки, і тому і китайські різні були заяви озвучені різними високопосадовцями чи, наприклад, їхніми дипломатами. І, ну, за цей час у нас є інформація, як Китай в тій чи іншій ситуації озвучував там певні проблеми, тобто цього вже назбиралось достатньо. Так от, один з їхніх дипломатів, який був у Європі, він 2 роки тому поставив під сумнів суб'єктність України і заявив про те, що пострадянський простір він належить Росії. Тобто це вказує на те, що в цьому контексті їхнього бачення великих країн якраз, на жаль, Україна розглядається Китаєм як країна, яка мала б бути в сфері впливу Росії. Наприклад, те, що Китай підтримує російські заявки на нібито недотримання його безпекових засторог, це теж про те. Тобто про цей фактор НАТО, про те, що Росія має бути певна в тому, що не буде їй загроз, ну, тобто ці всі повторення російських наративів, це все вказує на те, що Китай їх поділяє. Ну, і з моєї точки зору, Китаю було б дуже зручно, якби Україна була такою керованою країною, як, наприклад, Білорусь. Тому що, ну, з одного боку, з точки зору Китаю, авторитарний лідер забезпечує порядок, з другого боку, така підвласність Росії, вона б допомогла Китаю вкладатися в українські ресурси, використовувати українські ресурси, використовувати логістичні шляхи, ну, тобто зручно вести бізнес. Тобто в цьому випадку, з моєї точки зору, знову ж таки, саме Китай благословив російську агресію проти України. Це повномасштабне вторгнення, тому що напередодні вторгнення в лютому місяці Путін відвідав Китай. І тоді, коли російські війська стояли вже під кордоном України, всі в світі говорили про майбутню війну, вочевидь, Китай теж мав таку розмову, Сі Цзіньпін особисто з Путіним. А якщо він не мав, ну, тобто, якщо ми повіримо на слово Китаю, що він не знав про це, то, ну, В такому випадку Китай дуже погано працює з точки зору розвідок і з точки зору цих всіх процесів. Це був би його великий такий прорахунок. Але тим не менше, моє переконання, що Китай погодився на той бліцкриг, на який розраховував сам Путін. А чому я б сказала, що керована Росією Україна, така підлегла Білорусь, вона була б дуже зручною Китаю.
Пані Наталіо, багато інших також експертів кажуть, що весь ключ завершення припинення війни в Україні з боку Росії лежить в Пекіні, і все залежить від того, чи як, вірніше, Білий дім, Вашингтон і Пекін зможуть про щось домовитись. Як ви вважаєте, чи справді все залежить виключно від Сі Цзіньпіня? І якщо так, то чи є, на вашу думку, варіанти, при яких Китаю було б невигідно продовжувати підтримувати Росію або надавати їй усе для того, аби вона вела в тій інтенсивності бойові дії, які зараз є на фронті?
Мені здається, що коли ми говоримо, що весь ключ в Китаї, чи хтось думає, що тільки в руках Китаю доля цієї війни, то він дуже обесцінює Україну і українських воїнів. Тому що якби не Україна, не протистояння України, якби не добровольці, які пішли на війну, вочевидь, на це і Росія не розраховувала, але якби не ті, хто поклав своє життя за Україну і борються з так званою армією номер 2 уже 4 роки, і причому успішно борються, тому що якби Росія була успішною, то я думаю, що їй б не довелося зараз їздити, випрошувати гроші до Китаю і так звиватися, як вуж на сковорідці. Тобто в даному випадку, перш за все, те, що Україна протистоїть Росії, і водночас Україна протистоїть тиску наразі і Дональда Трампа, який прагне якомога швидше посадити сторони за стіл переговорів, не враховуючи особливим чином інтереси України, все-таки не допомагаючи Україні вернути ті території, не натискаючи належним чином на Путіна. Тим не менше, Україна, як ми бачимо, на цих двох фронтах, на фронті безпосередньому, на фронті інформаційного гібридного тиску Росії і ще на дипломатичному фронті все-таки намагається вистояти скрізь. І тому так, дійсно, перше номер один – це сама Україна, це військові. Друге, звісно, якби Дональд Трамп використав усі механізми, які він має проти Росії, а не витрачав час на примирення Путіна, то вже б 7-8 місяців Економічного тиску вони би змусили Путіна самого сісти за стіл переговорів. Це перше. Друге, щодо, наприклад, якогось переговорів між, наприклад, Трампом і Сі Цзіньпінем, ми знову ж таки не повинні, з одного боку, ми повинні усвідомити, що вклад, внесок Китаю у цю війну, він підтримує Росію наративами, інформаційно, він підтримує Росію на дипломатичному рівні в ООН, він підтримує Росію економічно і надає товари подвійного призначення. Це дуже серйозно допомагає Росії вести війну на виснаження. Звісно, що включення Китаю в війну проти України, ну, серйозно поміняло картину з огляду на його потенціал, але завдяки санкціям, завдяки загрозі вторинних санкцій, завдяки тиску наших західних партнерів, Китай все-таки має ці червоні лінії, усвідомлює, що це будуть серйозні наслідки. Але тим не менше, навіть на цьому рівні достатньо його підтримки, аби Росія, на жаль, приймала для себе рішення продовжувати війну. Наступний чинник. Зараз, коли почався мирний процес, звісно, що слово Китаю, переконливе слово Китаю до Росії, яке підкріплене діями, тобто погрозою, що Китай не буде економічно підтримувати Росію, воно б теж вплинуло б на розрахунки Путіна. Але водночас ми повинні так для себе усвідомлювати, що у Китаю немає такого права телефонного дзвінка, коли він дзвонить Сі Цзіньпін Путіну і каже: так, прикорочуй цю війну, все. Тобто ми не повинні, от в відносинах у зв'язці Китай-Росія, ми повинні усвідомлювати, що так, Росія молодший партнер на даному етапі Китаю, якщо брати їхні залежності, якщо брати їхню вагу в світі, геополітично, економічно. Але тим не менше ми маємо розуміти і те, що Путін особисто, маючи оцей великий арсенал ядерної зброї і маючи таку серйозну гордовитість і впевненість у виключній ролі Росії, все-таки не є от таким, не на сьогодні, на жаль, не є таким лідером, який може за вказівкою Сі Цзіньпіня приймати певні рішення. У російських еліт є досить серйозний досвід <clears throat> взаємодії з різними країнами і з Китаєм в тому числі. Тому я думаю, що Росія зі свого боку теж має якусь додану вартість для самого Китаю, вміє маніпулювати інтересами Китаю для того, щоб вибивати якісь для свої преференції. То це перше. Друге, ну, що стосується, наприклад, переговорів Сі Цзіньпіня і Трампа. Ми можемо уявити собі картину, коли, допустимо, за таким зразком Радянського Союзу, ну, тобто таких історичним зв'язком, який був до цього. І, наприклад, дві країни сідають і ділять світ на там китайську частину і американську частину. Але ж світ помінявся. І ми маємо не забувати, що є низка країн на сьогодні, яка хоч і вважається малими, середніми країнами, але тим не менше, от просто поділити світ і два лідери не можуть, з моєї точки зору, тобто цей процес значно складніший, ніж просто якісь переговори двох країн. <clears throat> Вони можуть багато чого зробити, але є дуже багато факторів, які визначають і самі відносини Китаю, наприклад, із Сполучених Штатів Америки. І це не тільки російська агресія проти України, у них є низка накопичених своїх власних проблем, які вони мають вирішити, і які є пріоритетними для них. Та ж сама торгівля і низка того технологічних суперечностей і так далі. Плюс є зовнішня політика і зовнішньополітичні пріоритети кожної з країн. Тобто, з одного боку, ця геополітична картина, вона значно складніша, ніж ми можемо уявити, щоб так от хтось має там <clears throat> телефонне право чи <clears throat> як, але є механізми, як я вже сказала, є механізми тиску на Росію з боку Дональда Трампа, який він не використав, і є механізми тиску з боку Китаю, який не хоче використовувати. Оці фактори, тобто такий економічний кулак, в який би була зжата Росія, звісно, вони б швидше змусили Путіна по-іншому будувати свої розрахунки. Але так як для нього сприятлива ситуація наразі, я маю на увазі дипломатичний фон. Тому що розмова на Алясці, вона додала якоїсь впевненості Путіну, що він досяг своїми діями якого тиску на Сполучені Штати Америки, його приймають, його виводять з ізоляції. Наприклад, Трамп згадує про якісь можливі запрошення Путіна то в Велику Сімку, то він говорить про запрошення Путіна до США на Велику Двадцятку наступного року. Тобто Путіну показують сигнали, можливо, Трамп хоче їх використати як такий пряник. Але у випадку з Росією, з країною, яка позитивний підхід сприймає зазвичай за слабкість, це по-іншому спрацьовує. Тобто тут більше така проблема, і від неї багато що залежить, чи доведеться Україні далі значно більшими зусиллями боротися, значно більшими жертвами, чи цей процес міг би закінчитися при реальній допомозі тих країн, які мають елементи впливу на Путіна.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за роз'яснення, за аналіз. І, знаєте, на завершення хочу сказати, мені здається, просто діаметрально протилежне бачення от є в Трампа і Путіна, тому що Путін використовує кошти і ресурси для утримання влади, а Трамп, навпаки, владу використовує для збагачення. І тут кардинально, мені здається, різниця, і ті пропозиції, які Трамп намагається впхати Путіну, абсолютно не працюють.
Ну, Путін теж збагачується, але він збагачується в інший спосіб. Тому на нього теж працює російська економіка. Якщо вона розвернулася від енергетичних, наприклад, галузей, то на нього зараз працює військова машина. В цьому випадку, ну, але в Путіна ще ж є бажання зберегти за собою владу, плюс у нього таке бажання залишити якийсь історичний слід, пов'язаний з таким баченням імперськості і Радянського Союзу вкупі. Тому, на жаль, так вони різні, тому що вони очолюють зовсім різні країни. Але тим не менше, на жаль, те, що Трамп намагається якось зрозуміти позицію Путіна, це, звісно, що ускладнює наші дипломатичні старання.
Пані Наталю, ще раз дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та змогу для нас проаналізувати поточні події, особливо що стосується Азії і Китаю. Спасибі велике.
Дякую за запрошення.
До зустрічі.